25 років утвердження України у світі. Весь час свого існування ми відстоюємо інтереси нашої держави на міжнародній арені та боремося за незалежну, вільну, демократичну, європейську Україну. З 2008 року «Батьківщина» є членом найбільшої та найпотужнішої політичної сили на європейському континенті – Європейської народної партії, до складу якої входять 83 партії та партнери з 44 країн. У 2023 році Політична асамблея ЄНП визнала заслуги «Батьківщини» в демократичній розбудові України та підвищила статус партії до асоційованого членства. З 2012 року «Батьківщина» є членом Міжнародного демократичного союзу, асоціації понад 80 консервативних та демократичних партій з понад 60 країн світу, яку заснували Маргарет Тетчер, Джордж Буш, Гельмут Коль та Жак Ширак. У 2023 році «Батьківщину» прийнято до лав Центристського демократичного інтернаціоналу, найбільшого альянсу правоцентристських політичних партій у світі, до якого входять 106 партій із 79 країн світу. Лідерка партії Юлія Тимошенко – видатний політик, якого знають у всьому світі. За свою політичну кар'єру вона мала безліч зустрічей із міжнародними лідерами та провідними політиками. У 2005 році посіла третє місце у списку 100 найвпливовіших жінок світу, оприлюдненому в американському журналі Forbes. У 2007 році у Франції Юлія Тимошенко отримала відзнаку за політичну мужність, засновниками якої є університет Сорбонни та французький журнал «Міжнародна політика». В такий спосіб було вшановано значні заслуги Юлії Тимошенко в розвитку демократії в Україні. Раніше цю нагороду отримав Папа Римський Іван Павло II у 2004 році.